Мені подзвонили і сказали, що на сайті Української православної церкви Московського патріархату висить подяка від нашого батальйону за надання допомоги, волонтерської допомоги нашому батальйону.
Ось таку подяку від командування та особового складу 174-го батальйону окремої бригади територіальної оборони митрополиту Боголепу з духовенством знайшов на сайті Олександрійської єпархії Української православної церкви командир батальйону. Каже, це було 14 червня. Ім'я з міркувань безпеки просить не називати, обличчя не показувати.
Це для нас стало несподіванкою. Ми ніколи ніяких справ не мали з Українською православною церквою Московського патріархату. Ніколи не отримали від них ніяку гуманітарну, волонтерську, будь-яку допомогу зовсім.
Каже, запитав, звідки ця подяка.
Конкретно з митрополитом Боголепом я розмовляв. Він не надав ніяких пояснень, сказав, мені просто передали, привезли. Ми направили на цю церкву листа з проханням видалити з сайта даний пост, також повернути даний документ нам. Повернули все без пояснень, без нічого.
Фотографію подяки, яку тримає в руках митрополит Боголеп, поширили користувачі соцмереж. Цей скріншот зі сторінки у Facebook Кирила Божка за 14 червня. На сайті Расколам.нет з посиланням на прес-службу єпархії є такий текст про подяку. Цитую. Воїни ВСУ подякували священнослужителям Олександрійської єпархії УПЦ за активну громадську позицію, патріотизм, виявлену волонтерську ініціативу та підтримку військовослужбовців батальйону. Подяку отримали керуючий Олександрійської єпархії УПЦ митрополит Боголеп та духовенство єпархії. На момент виходу сюжету сайт єпархії не працював. У тексті подяки серед побажань слова, цитую, «Сил у вашій благородній справі в ім'я розвитку української держави та її збройних сил».
По-перше, подяка була написана особисто митрополиту Боголепу, який до її ніякого відношення зовсім не мав. Тобто ми з ним ніколи не спілкувалися, ніхто з ним ніяких справ не мав, і він особисто нічим не допомагав. Слідуюче, була написана не військовою зовсім мовою, з надмірним упором на виділення патріотизму, також участі цієї церкви в війні чи допомозі Збройним силам України. Тобто і написана була не нашим шрифтом, не печатним, яким ми завжди пишемо подяки. Навіть ми не знайшли ні одної бланки такої, іменно такої подяки. Ми всі подяки робимо на одному комп'ютері. І в нас вони всі, ну, зберігаються, ці нема.
Щоб почути позицію Олександрійської єпархії Української православної церкви, Суспільне зателефонувало до митрополита Боголепа. На телефонні дзвінки він не відповів. Секретар єпархії Михайло Бобурка появу подяки пояснив так.
Нам цю грамоту передали.
Передали і привезли. Ми цю не їздили по цю грамоту. Ніхто нам, ми її самі не виписували. Так що тут немає ніяких питань. А що, по чому виписувати? Зараз грамоти всюди дають, всі подяки. У нас пів єпархії є від територіальних оборон, це, ну, оборона, де у нас і навіть в воїнський час у нас половину єпархії священники мають такі подяки. Половину. Ми можемо зібрати, у нас більше, може, 50 штук таких грамот.
Командир каже, що він не має відношення до цієї подяки, що він її не підписував.
І ми не знаємо, ми теж нічого не знаємо, ми теж не знаємо. Нам привезли цю грамоту.
Мету публікації такої подяки пояснює докторка політичних наук Андріана Костенко.
Це спосіб реанімації Української православної церкви. Так? Це спосіб підвищити довіру до себе за рахунок високої довіри до Збройних сил України. Це спосіб певним чином зупинити відцентровані такі рухи, рухи переходу громад в Православну церкву України, розірвання з московським патріархатом зв'язків, так, і позиціонування себе як патріотична церква. Ну, насправді сьогодні дуже багато питань до Української православної церкви, до того, яку вона займала позицію і до повномасштабного вторгнення, і, власне, яким має залишатися її статус. Однозначно, це питання мають вирішуватися в експертному середовищі, воно має вирішуватися на рівні громад, серед вірян, але точно не можна сьогодні допускати певні маніпулятивні такі технології, коли, прикриваючись військовими нашими героями, прикриваючись, можливо, волонтерами або певними такими людьми, які реально кожного дня роблять вклад в майбутню перемогу України, підвищувати, вирішувати свої певні, в тому числі і політичні питання.
Командир каже, для нього важливо, що подяку єпархія повернула і щоб батальйон не пов'язували з російською церквою. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.